Вітаю, це «Єстети». Ми говоримо про найкращі книжки. Цікаво, коли книги вступають в діалог, інколи це діалог через багато десятків років. І от ми маємо дві таких книжки, які ведуть між собою певну таку полеміку. Так, перша книжка відома всім «Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий» Джорджа Орвелла. Це класична антиутопія, можливо, навіть найбільш знакова, така зразкова книжка цього жанру, сюжет якої так чи так знають фактично всі. Існує тоталітарна держава, яка постійно розповідає своїм громадянам про те, що її хочуть роздерти на шматки. Пропаганда переконує, що на її околицях постійно точиться війна, і саме тому суспільство має бути пильним, суспільство має бути мобілізованим, і саме тому працює Міністерство любові, де всіх незгідних дисидентів з любов'ю, але насправді через тортури, перевиховують. Ну і в центрі постать Вінстона Сміта, такого собі працівника іншого міністерства, Міністерства правди, яке насправді займається власне пропагандою, тобто брехнею. І Вінстон Сміт починає свою таку долю, долю дисидента. Він починає бути незгодним, він не любить старшого брата, старший брат – це постать метафорична, через яку всі знають цю книгу. Він починає вагатися в своїй любові до старшого брата і, відповідно, потрапляє в Міністерство любові, де його повертають до реальності, так, і вчить, вчать знову старшого брата любити. Така задушлива книга, книга «Травма» про те, як насправді держава може контролювати своїх громадян, позбавляти їх прав. Книга, яка написана Орвеллом під впливом його знайомства з радянськими сталіністами в Іспанії в часі громадянської війни, яка там точилася. Тобто ми маємо таку знакову антиутопію. І ми маємо книгу вже теперішню, книгу буквально написану, видану два роки тому і досить швидко перекладену українською. Та книга Сандри Ньюман «Джулія» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Це така, це таке переписування книжки Орвелла, така своєрідна трансформація сюжету, бо Джулія написана з погляду героїні, яка також в Орвелла є. Джулія – це кохана Вінстона Сміта, яка через зв'язок з ним також потрапляє Міністерство любові, і там її також в цей страшний спосіб перевиховують. Тут е, книжка подана з її погляду. Е, Джулія, е, власне, є центром оповіді, і ми дізнаємося багато того, що залишалося поза лаштунками. Тобто це така е, жіноча версія, жіночий погляд на е, світ, який залишається той самий. Е, знову ж це світ тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. І, відповідно, досить багато моментів, так, вони проявляються зовсім інакше. Це погляд начебто з маргінесу оцього головного сюжету. Багато нюансів, на які автор Орвелл, автор-чоловік, так, не звертає уваги, він дещо більш глобально говорить, в нього менша увага до деталей. Так, відповідно, книга Сандра Ньюман є дещо більшою. І, з іншого боку, вона береться, ну, в неї є сміливість змінювати, тобто це не просто показати сюжет з іншого погляду, а навіть змінити сюжет. Вона вступає в такий, відповідно, незримий діалог, в таку полеміку з Орвеллом і творить не менш цікаву книгу. Звісно, варто читати книгу Сандри Ньюман, вона більш сучасна, так, вона пише зсередини, з врахуванням того, як світ змінився і змінилися певні уявлення, це позначається на книзі, але варто читати її після Орвелла. Відповідно, найкращий спосіб з цими книжками познайомитися – це почати від Орвелла і рухатися до Сандри Ньюман. Дві важливі книжки, які, звісно, дають можливість краще зрозуміти і той світ, який склався в другій половині ХХ сторіччя, страхи тих людей, які після Другої світової чекали наступних якихось складних викликів, і зрозуміти теперішній світ, де дуже часто багато процесів, на жаль, розвиваються у відповідності до передбачень Орвелла. Важливо прочитати ці дві книжки і поміркувати над проблемами, які в них піднімають.